До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Віче у центрі міста Броди, відгомін події, вистава та розваги для діток Бродівської громади, загибель бджіл на Бродівщині. Про це та інше у Броди News. Щороку у третю неділю травня вшановують жертв політичних репресій. Більше інформації про цю подію у центрі Бродів дивіться у сюжеті. Цей день пам'яті і скорботи про жертв, які загинули або постраждали в Україні внаслідок політичних репресій комуністичного режиму. Після повномасштабного вторгнення рашистів терор і політичні переслідування стали моторошною реальністю для величезної кількості українців, чиї міста і села окупували війська агресора.
Україна бореться за те, щоб звільнити свою землю від окупантів і відновити суверенітет. Але нині в нас є захист. Нині ми маємо надійну опору. У нас є Збройні сили України, у нас є армія незалежної української держави, яка зробить усе для того, щоби не повторилася трагедія двадцятого століття.
Сергій Нікішин, Василина Куть, Дмитро Стоцький, Богдан Куть, телеканал Броди online. вісімнадцятого травня у межах проєкту «Школа без нікотину» до Всесвітнього дня без тютюну, який відзначається тридцять першого травня, гімназисти дев'ятих-десятих класів здійснили велопробіг за маршрутом Броди, Смільно, Седенівка, Лагодів, Броди. Веломандрівка мала і краєзнавчий характер. Гімназисти отримали інформацію з історії рідного краю на певних зупинках. На одній із зупинок гімназисти працювали у командах, виконуючи різні інтерактивні вправи, складали асоціації, визначали міфи і факти щодо тютюнопаління, пропонували альтернативи цій шкідливій звичці, створювали живу антирекламу.
У Бродівській книгозбірні організували цікаву виставу для дітей та веселу руханку у центральному парку. Деталі у сюжеті. У Бродівській дитячій бібліотеці організували цікаві заходи. На початку малюки дізналися історію Дня захисту дітей, далі їм розповіли про прапор Міжнародного дня дітей.
А Міжнародний день захисту дітей святкується в світі уже майже сто років. Це дуже багато, так? І трошки пізніше спочатку це свято започаткували у Німеччині, а потім інші країни світу поважали за потрібне теж святкувати цей день. п'ятдесят одна країна світу, різні дітки сьогодні відзначають свій день.
Казку «Пан Коцький на новий лад» для дітей втілювали працівники бібліотеки.
Діду, діду, не лежи, кота впіймать поможи, лови, держи, лови.
Продовжили свято у міському парку. Тут відбулася казкова вікторина і бджолина руханка, а потім розігрували цікаві призи. Цього дня кожній дитині подарували яскраві емоції. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. двадцять восьмого травня завершився Кубок Бродівської міської територіальної громади із волейболу серед чоловічих команд. У фіналі зустрілись бродівської команди Ф К «Нафтовик» та В К «Бродівські Леви». У напруженій боротьбі перемогу святкували нафтовики із рахунком три один. Кращим гравцем турніру визнано Тараса Дудчика, В К «Нафтовик». Тож до нових перемог і слава Збройним силам України! У Бродах відбулася футбольна гра між командами Ф К «Богун» та Ф К «Шахтар» із міста Червоноград. Про перебіг цієї гри наступний сюжет до вашої уваги. На стадіоні «Ювілейний» міста Броди відбулася футбольна гра. Вболівати за свою улюблену команду прийшло багато любителів футболу.
Ні, ні, не треба сам! Сам не йди! Перший!
Гра виявилася напруженою, вболівальники, які стежили за грою, гучно підтримували кожну із команд. Того дня кожна із команд показала свою силу та міцність у грі.
Сергій Нікішин, Василина Куть, Богдан Куть, телеканал Броди online. шостого червня об одинадцятій годині ранку піротехнічною групою спеціального другого центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України вилучено та знищено встановленим порядком ручну гранату еф один часів Другої світової війни. Даний боєприпас був виявлений у селі Ожидів Золочівського району місцевими мешканцями під час обходу поля. Золочівське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області нагадує, що боєприпаси часів Другої світової війни, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. На Бродівщині масово загинули бджоли. Що стало причиною цього інциденту, з'ясували журналісти П'ятого каналу. Увага на екран.
Вже дві неділі бджоли гинуть, бо ті, бачите, лізають зверху бджоли, то ті то самі молоді, які самі пізно народилися, і вони далі почали, потруїлися, бо там всередині яд, і вони доходять тут.
Цілий бджолиний цвинтар на пасіці пана Павла. Деякі нерухомі, а ті, що вижили, у судомах. Чоловік розводить бджіл змалку, але переконує, таку масову загибель комах бачить уперше. На його пасіці вимерли майже три сотні бджолосімей. Кожна з них приносила до сорока літрів меду за сезон.
Ці всі рамки мали б бути з бджолою, вони порожні, немає ні одної бджоли. Друга рамка теж порожня, а того розплід. З того розплоду мали народжуватися бджоли, але вони, має бути температура тридцять градусів. Температури нема, нема кому горіти, все воно замерзло.
Справжній бджоломор розпочався наприкінці квітня. Тоді пасічники Бродівщини кожного ранку почали знаходити купки мертвих комах біля своїх вуликів.
Це, що ви бачите, оці літають бджоли, це які загинуть буквально день, два, три. Тобто до тижня часу тут буде тишина. Розумієте, вже станом на зараз, на такій пасіці ми би не пройшли.
Продовж двох тижнів у Бродівському районі загинуло близько мільйона комах, підрахували пасічники. Кажуть, орієнтовний обсяг збитків становить десять мільйонів гривень. Мертвих бджіл вже оглянули у львівській лабораторії і підтвердили, що загинули не від інфекції. Тому розглядають версію про отруєння.
Наша лабораторія зробила дослідження, відно яких інфекційних і паразитарних захворювань в загиблих бджолах не виявлено. Тобто це не була ні Паразитарна, ні інфекційна патологія. Далі лишається питання відкрите, чи це було отруєння, чи ні.
Пасічники підозрюють у морі бджіл агрофірму «Західний Буг», яка є одним із найбільших агропідприємств західного регіону.
Чому ми найбільше схиляємося, що це від, власне, потруєнь, від обробітку тим товаровиробником, який обробляє тут дев'яносто відсотків земель. Тому що всі випадки відбувалися зразу в день після обробки, всі випадки почали гинути бджоли. Вони поїхали далі обробляти, на наступному населеному пункті почали гинути бджоли. Тобто ми тому прив'язуємо, власне, до цього виробника.
В агрофірмі свою провину не визнають. Представник агропідприємства Ігор Біскуп переконує, оголошення перед обробкою полів вони оприлюднювали. Дотримувалися також усіх правил щодо проведення таких робіт.
Є клас безпеки, яке шкідливе чи не шкідливе. Є препарати, які діють на рослинку, на рослинку для того, щоб її зняти. А є клас безпеки, які діють на комашки. На комашки ми ще нічого не працюємо. На комашки клас безпеки то є другий, то є коли ми кропимо ріпак. На території Бродівської громади ми ріпаку не маємо, соняшнику не маємо.
А що саме кропили?
Ми кропили ґрунтовий гербіцид, ґрунтовий для того, щоб поле мало чистоту.
На території Бродівського району працює з десяток агрофірм. Яке з них нашкодило бджолам, дізнаватиметься міська рада.
Ми зібрали нараду, обговорили це все, запросили представників всіх агрофірм, які працюють і мають землі на цій території. Звісно, ніхто не хоче признати, визнати свою вину. Тоді ми створили комісію, відібрали ґрунти, відібрали падіж тих загиблих пчіл і відвезли в Київ лабораторію, так як в нас тут таких досліджень не роблять. Чекаємо результатів.
Про результати дослідження київської лабораторії влада обіцяє повідомити згодом. А поки пасічники написали заяву у поліцію, щоби правоохоронні органи провели розслідування. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.
За ініціативи старости Станіславчицького округу Володимира Ясинського та благодійника вдалося прочистити водовідвідний рів на ділянці дороги Кути-Бордуляки між селами Станіславчик та Монастирок. Це дорога загального користування, вона підпорядковується департаменту дорожнього господарства ЛОДА, але за роки експлуатації водовідвідні рови тут заросли та перестали виконувати свою функцію. Через це зазнавало додаткових ушкоджень дорожнє покриття, а мешканці округу, які користуються цією дорогою у повсякденному житті, Зазнавали все більше складнощів. На цьому ми завершуємо Броди news. Дякуємо, що подивилися цей випуск, і дякуємо Збройним силам України за захист. Я ж бажаю вам, щоб новини у вашому житті були лише хорошими. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал і пам'ятайте, Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!